На першому міському час гостросоціального проекту «Червона межа». Друзі, моє ім'я Олександр Філеєв. Вітаю усіх глядачів і дуже сподіваюся, що сьогоднішня програма стане для вас корисною, бо сьогодні говоримо на тему «Енергетична ситуація на Одещині. Як підготуватися до можливих блекаутів». І розкриємо цю тему з нашими гостями. У нас сьогодні в студії Владислав Михайленко, науковий співробітник Інституту ринку та економіко-екологічних досліджень НАН України. І на прямому зв'язку зі студією Гліб Скоробогатов, інструктор з адаптації в екстремальних умовах. Шановні гості, радий вітати вас і в студії, і вас на зв'язку, Глібе. Отже, через останні обстріли росіянами нашого міста поточна енергетична ситуація, яка спостерігається в Одесі і в області, ну, дуже складна. І ми знову живемо за графіками відключення електрики. І, до речі, ніхто, у тому числі самі енергетики, не виключають блекаутів, якщо обстріли все ж таки продовжаться. Тож, перше питання, яке виникає, ну таке воно, можливо, риторичне, але коротко пропоную вам висказати своє, свою думку з цього приводу, після чого ми більш детально перейдемо вже до нашої бесіди і нашої теми. Ось які конкретні заходи, на вашу думку, там, з вашої точки зору, слід прийняти населенню для підготовки до можливих блекаутів у таких ось у складних умовах? Владиславе, давайте з вас почнемо.
Так, добрий день. Хочеться зауважити, що у цієї проблеми є дві складові. Перша і основна – це атаки на нашу енергетичну мережу. Це та складова, на яку ми, як громадяни, повпливати не можемо, але яка чинить основні проблеми. Але є і друга складова – це поведінка громадян в цій ситуації. Тому що навіть якщо є пошкодження електромережі, ми можемо зробити так, щоб навантаження на цю мережу було меншим. І всі наші дії, як громадян, мають бути направлені на те, щоб зменшити навантаження на енергомережу. І сьогодні, я думаю, ми детально проговоримо всі ці заходи, які можуть допомогти.
Так, безумовно. Також хотілося б ще дізнатися від вас, зокрема, про можливі якісь екологічні, енергетичні аспекти щодо життя у умовах блекауту, як себе убезпечити у цьому питанні, які можуть бути вони на сьогоднішній день.
Так, тоді принагідно згадаємо, що теж можна піти двома шляхами: екологічними з боку держави, це побудова великих електричних станцій на сонячних панелях, на вітряках. В чому плюс, що це вирішення проблеми глобальне на велику територію, в чому мінус, все одно може відбутися руйнування цієї системи, яка будується, і ми знову повертаємося до цієї проблеми.
А другий шлях – це кожен з нас забезпечує собі альтернативні джерела енергії. І тут в чому мінус – це тільки для нас вирішення, в чому плюс – ми самі залежимо від тих рішень, які собі знайшли.
Угу.
І починаючи від елементарних рішень, якщо у вас немає фінансів, щоб перебудувати вашу квартиру чи приватний будинок на енергозберігаючі технології, на альтернативну енергетику, ви можете почати з малого. З павербанку на сонячній панелі, який, до речі, ось в мене такий є і все життя був, він навіть трошки заряджається вночі. Незалежно від погоди, так, безумовно, коли сонячна інсоляція.
Це якось ще залежить і від виробника, або ні, вони усі так.
Да, да, безумовно, безумовно. Ми не візьмемо, як би не хотілося, за сто двадцять гривень сонячну панель, яка буде заряджатися надовго.
Так.
Але можна дивитися технологічні характеристики, і надійний виробник буде давати надійні пристрої. Починаючи від павербанка, є зараз міні-системи енергетичні також, які можуть заряджатися комбіновано від розетки і від сонячних панелей. Ось така система може перевести основні прилади, які у вас є в побуті, на альтернативну енергетику. Це і холодильники, і ці котли для нагрівання води, тобто все, що ось має працювати на постійній основі.
Угу.
І в чому плюс, я би комбінував екологічні джерела енергії і традиційні, щоб якщо у нас вимкнення чотири через чотири години, за чотири години сонце не наповнить нашу панель енергією, натомість можна наповнити від традиційної мережі. А якщо немає доступу до традиційної мережі, у нас є другий шлях, як можна наповнити цю систему енергетично довше, але менше з тим ефективно.
Ну, тобто на сьогоднішній день це, можна сказати, ну, панацея, можливо, так, під час блекаутів мати у себе сонячні панелі навіть мінімального розміру, або як?
Не зовсім панацея, це бажана панацея, тому що у нас є джерела енергії як генератори на органічному паливі, але ми знаємо їх недоліки: шум, забруднення довкілля, запах, проблеми емоційні, коли постійно щось фоново шумить. Тому я розумію, я теж з цієї планети, з цього міста, ми не можемо перевести всіх на генератори на альтернативних джерелах енергії, але якщо потроху переходити, розвантажувати, ви, перш за все, своє мікросередовище зробите більш тихим, спокійним та безпечнішим.
Угу. Давайте дізнаємось, чи з'явився Гліб у нас на зв'язку. Гліб, ви вже з нами? Добре, то, тоді до вас у мене таке запитання.
Так, да, я вас чую.
Ось з огляду на те, чим ви займаєтесь, так, ви займаєтесь е, ну, таким, скажімо так, екстремальним поглядом на наше життя і виживанням в екстремальних умовах. Ось таке питання. Які практичні поради ви могли б надати людям щодо життя в екстремальних умовах без світла?
Дякую, всіх вітаю.
Дивіться. Значить, по-перше, ми е, живемо, вибачаюсь, перейду на іноземну мову, мы живем сейчас в ситуации, когда на самом деле наши знания достаточно высоки в области технических, э, там, экономических и других наук. Да? То есть мы не находимся в каменном веке. Отсутствие электричества на данный момент времени, на мой взгляд, не просто как человека, который находится в этом состоянии там, двадцати восьми лет, я имею в виду, занимаюсь этими процессами, выживанием адаптационными техниками. Так вот, для людей в большинстве своем отсутствие интернета иногда более даже значимо, чем отсутствие работающего холодильника. <laughs> Потому что у многих эта зависимость от интернета, в частности, в его работе. Скажу вам так, что...
Глібе, я, я прошу ви-, Глібе, я прошу вибачитися, чи могли б ви мікрофона ближче? На, так, так, так.
Вот так, да? Слышно?
О, так, дуже добре.
Окей. Отлично. Итак, я еще раз повторю о том, что зависимость сейчас нашего населения в большей степени от интернета, и их волнует больше отсутствие интернета, нежели, например, отсутствие электричества для того, чтобы подпитывать свой холодильник. Да? Если вы, к примеру, на, завязаны в рабочих процессах на интернете, то логично однозначно переходить на оптоволоконную связь, да, что позволяет, например, даже в полное отсутствие света подключаться напрямую, к примеру, к своему ноутбуку кабелем и получать четыре джи, пять джи интернет в нужном формате. Главное, чтобы у провайдера в этот момент, естественно, был свет, но они как бы следят за этим, поэтому все нормально. Что касательно основных направлений, таких как жизнеобеспечение, да, то есть в больницах, в роддомах, вот там это определенная задача. Это сложность, с которой, я думаю, что несложно уже справиться, завалили в буквальном смысле генераторами.
Поганий зв'язок з нашим спікером, він в дорозі. Будемо сподіватися, що найближчим часом він все ж таки е, доєднається до нас. Е, що стосується того, що сказав нам Глібе, так, люди зараз повністю, ну, вони підв'язані на е, споживанні інтернету, так би мовити. Е, чи є на сьогоднішній день, на вашу думку, якісь альтернативні джерела енергії для підтримання у робочому стані, я не знаю, там от Wi-Fi чи ще щось задля того, аби не випадати у питанні відсутності інтернету?
Будь-яке джерело енергії, воно може забезпечувати енергію роутера, якщо він дійсно на оптоволокні знаходиться. Тому тут ще зауважу, що чому все ж таки гарно мати павербанк для вашого гаджету, тому що коли був блекаут, Мій захист дисертації врятував мобільний інтернет, тому що мій захист був блекаут, і якщо б я його протермінував і не було б живої трансляції мого захисту, то мені б не присвоїли науковий ступінь. Натомість з телефону, коли був дощ, коли були проблеми зі з'єднанням, через те, що у мене був павербанк на телефон і на ноутбук, вдалося забезпечити себе інтернетом. Тому не треба недооцінювати спроможності мобільного інтернету. І разом з цим, да, дійсно важливо мати роутер, який може працювати від додаткових джерел енергії. І тут ще треба сказати, що ми більше готові до блекауту, ніж раніше, тому що є навіть не пункти незламності, а просто кафе, просто локації, А З С, які готові нам цей інтернет, по-перше, надати, по-друге, надати місця для заряджання своїх телефонів. Тому, якщо це принципово важливо працювати вдома, в повній тиші, я би радив пам'ятати про мобільний інтернет. Якщо є можливість працювати з інтернетом, але десь в публічному місці, то це також гарний вихід.
Що стосується цих стаціонарних, так би мовити, старлінків, наскільки вони екологічні і наскільки вони були б доречні у побуті під час блекаутів?
Покрилися вони масонськими заговорами, що кажуть, там, де встановлюють старлінки, гинуть птахи і так далі. Ну, да, серйозно, їх так демонізують.
Серйозно, я навіть не чув таке.
Ну, Starlink – це передавач зв'язку, ну, просто більш потужний. Ніяких смертельних захворювань він вам не принесе. Коли там щось ставили супутники і так далі, там може бути, про щось там можна казати. Але якщо він знаходиться там, забезпечує вашу територію зв'язком, ніхто від цього не постраждає смертельно. Принаймні, я не бачив досліджень переконливих, які б могли це підтвердити, що він шкідливий для здоров'я.
Угу, ну, тобто можна.
Ну, да.
Так. Чи з'явився у нас Гліб на зв'язку? Давайте дізнаємось. Гліб, знову раді вітати вас в нашій студії.
Yeah.
Отже, щодо порад людям, як жити в екстремальних умовах без світла під час блекаутів.
Так, э, я абсолютно согласен с собеседником на, на тему э, пауэрбанков. И хотел бы еще сказать такой момент, э, добавить, что есть механические приспособления, они недорогие, которые также дают возможность не то чтобы зарядить ваш пауэрбанк, но поддержать ваш телефонный аппарат на момент вашего разговора, срочного и важного, они смогут. То есть пока вы масла этого прибора, который подключен, э, телефон подключен к этому прибору, у вас есть возможность вести переговоры. И здесь уже вне зависимости, есть у вас в пауэрбанке какое-то количество заряда или... А, вот. То есть, э, в, э, когда мы находимся в людном месте, связь может пропадать. Иногда даже простой выход э, может быть таким, что вы просто нажимаете в своем телефоне э, на значок самолетик, что выключает вас из сети, а потом вы снова включаете, как бы перезапуск. И второй момент, нужно научиться в своем телефоне выходить из формата четыре джи в более простой джи эс эм формат, то есть два джи и, и ниже. Вы сможете всегда отправить как минимум сообщение, даже если связь совсем плохая. Вот, не рассчитывайте на четыре джи. Что касательно солнечных панелей, также согласен с собеседником, что они должны быть, они на сегодняшний день стоят не так дорого, их можно приобрести. А касательно, например, генераторов, которые там закупает каждый для себя, то есть можно как-то договориться, например, там, да, в там, частном секторе, либо там, что генератор, например, там, да, покупается в складчину и пользуются все соседи, например, там, да, подзаряжают свои там необходимые гаджеты э, с этого, э, условно говоря, генератора. Но э, опять-таки, устраивать на балконах их нежелательно. Это вибрация, звук и многое другое. Я, я отключу. А, вот. Меня слышно?
Так, так, слухаємо вас.
Вот. И еще хотелось бы добавить, как же эти продукты и так далее. Смотрите, достаточно просто заморозить в холодильник пустые пластиковые бутылки с водой. То есть положить буквально четыре, пять, шесть бутылок. Особенно это важно тем людям, которые, например, да, имеют лекарства, которые должны быть сохранены именно в таким, ну, в более низких температурах. И вот когда свет выключается, в вашем холодильнике остается лед в замороженном виде в бутылках, на которых вы можете разложить скоропортящиеся продукты, такие как масло, колбаса, там, яйца, все что угодно, плюс медикаменты. Поэтому крайне настоятельно рекомендую держать в холодильнике постоянно полные бутылки с льдом, то есть с водой, которая будет в замороженном состоянии. И, поверьте, нормальных, допустим, пять-шесть бутылок хватает на два-три дня абсолютной полной автономии, чтобы поддерживать необходимую плюс-минус температуру для того, чтобы продукты не портились.
Угу. Оце у тому випадку, якщо немає у тебе якоїсь величезної, величезного павербанку, який би міг підтримувати життя холодильнику. Глібе, поки ви з нами на зв'язку, є ще таке питання до вас. А чи є якісь практичні поради або, я не знаю, там якийсь алгоритм дій, який би зміг допомогти підготувати дітей та літніх людей до життя в період блекауту, так? Ну і, звісно, як висновок в екстремальних умовах?
Смотрите, регулярно, кстати, мероприятия с детьми в разных школах, да, то есть подготавливаю им, рассказываю там интересные, показываю интересные всякие а, приколы, разные гаджеты и так далее. Смотрите, что касательно детей. А, в первую очередь, а, здесь важно провести с ними беседу на тему того, что делать в случае, если. Если ребенок, например, в возрасте там, от четырёх там, до десяти лет, то в, ну, даже там, до восьми лет, да, то обязательно проведите некие игры, которые связаны с выключением света, с ориентированием в квартире, как выйти, то есть устроить какой-то квест. То есть не настраивать их э, в серьезном формате там, разговора, теперь давай мы сейчас с тобой поговорим, как ты будешь себя вести. Нет, все это должно быть ребенком воспринято в игровом формате, э, он должен от этого получить удовольствие, вы э, спокойствие, что ребенок сможет нормально себя э, почувствовать. Вот, и здесь важный момент, смотрите, э, когда мы говорим о том, что ребенок должен находиться всегда на связи, то есть иметь при себе телефон, даже если вы выходите там на пять минут куда-то, в гости, к соседу, в туалет, на сегодняшний день важно иметь при себе средства связи. Но на телефон нельзя рассчитывать как на средство, которое имеет в себе и фонарик, и связь, и так далее. В этом случае фонарь, например, там маленький, там должен быть всегда у ребенка при себе. И также свисток, маленький свисток, который в необходимости сработает правильным образом, потому что даже когда что-то шумит, дымит, кричит и так далее, если ребенок свистит, вы всегда услышите среди этого шума свист вашего ребенка. Это то же самое распространяется, в принципе, и на пожилых людей. Единственное, что, конечно, с ними играть не обязательно.
Так, на, на найцікавішому місці обірвався наш спікер, як же ж підготувати літніх людей до можливих блекаутів. Ви, ви трохи зникли, Глібе, щодо літніх людей і підготовки їх до можливих блекаутів. Це зовсім, я так зрозумів, інакша річ, ніж підготовка дітей, або навпаки.
Так, так, е, дивіться, літні люди, вони, <laughs> им игровой формат. Нужно четко проложить курс, понятную ровно делать. Первое, я уже в эфире, квартиры осветительные, либо ленты развесить а, над проемами дверными, а, либо в нужных важных местах, где человеку нужно будет перемещаться в пространстве. И опять-таки тоже должен быть фонарик. На сегодняшний день есть фонари, которые выдерживают а, постоянное свечение в течение трех, пяти и даже более дней. У меня, к примеру, фонарь, который может светить постоянно не двух месяцев. Вот вообще просто не выключаясь, но тем не менее. Здесь нужна обязательно подготовка их к сообщению, если это родственники ваши, близкие, дать им бабушка фон. То есть есть телефоны с такими крупными кнопками, там есть и фонарик, и кнопка СОС, которую нужно будет нажать в случае чего-то. То есть и э, обеспечить э, их всем необходимым под рукой, чтобы они не ходили, например, там, да, за водой куда-то. Они же находят для себя миллион причин, чтобы куда-то перемещаться в этом пространстве. Вот, чтобы как можно э, больше минимизировать их возможность перемещения, чтобы в случае, там, например, там, блэкаута у него все было под рукой. Вас не вызванивали по причине там, а подскажи, где там это, подскажи там что. То есть вы в первую очередь должны себя обеспечить, э, ну, скажем так, информационной безопасностью и, и докучаемостью от своих же родственников. Вот. Что касательно э, гаджетов для пенсионеров. Смотрите, здесь тоже, если там, не знаю, ваши там родственники э, живут отдельно, объяснить, что вот в случае выключения там холодильника, света, ты делаешь вот это, буквально буквами прописываются, то есть на листиках, что здесь находится, что здесь находится, потому что, ну, пожилые люди, они могут теряться в пространстве, особенно когда они там и нервничают, хотя мы уже не нервничаем, мы уже все, смотрю, да, мы уже практически выживальщики все, вот, но тем не менее, все это проклеивается, прописывается, подписывается и указывается, что где находится. Еще хотелось бы отметить, что холодильники есть, нужно помнить, автономные, автомобильные. Те, кто могут себе позволить такие холодильники, двенадцативольтовые, совершенно спокойно могут их установить у себя в квартире, подключив к ним аккумулятор, который будет потом заряжаться либо от розетки, либо от солнечной панели. И таким образом у вас холодильник будет на двенадцати вольтах работать, если они небольшие, именно походные холодильники, и позволят вам сохранять продукты. Вот, это один из таких вариантов. Меня слышно было?
Так, так, було все чутно.
Алло.
Так, так, чуємо, чуємо вас.
Быть еще какие-то направления, которые бы хотелось бы отметить, на, на, например, на тему, когда мы переходим в, живем, вернее, там, в частном секторе, здесь однозначно людям немножко проще, потому что есть возможность размещения этих солнечных панелей, генераторов, аккумуляторов. Абсолютно согласен с, опять-таки, нашим собеседником на тему вот этих электростанций, маленьких, недорогих, ими уже завалили буквально наш рынок, поэтому они есть в доступе. Что касательно Starlink, однозначно рабочая тема. То же самое, пользоваться можно в складчину, то есть купить один, например, там Starlink, допустим, там на подъезд, на там количество каких-то квартир или там несколько домов, вот, и пользоваться этим. То есть на сегодняшний день не вижу ничего супер такого страшного в случае отключения электричества. Не потому что сам готов уже давно, а потому что понимаю, ну, что это не есть э, проблема, это есть задача. А задачу нужно, ну, скажем, справляться просто последовательно и ну, постепенно. Вот. Абсолютно согласен также по поводу кафе, вот этих точек незламности, где мы можем совершенно спокойно и пообщаться с людьми, наконец-то вживую, да, увидеться, встретиться и подзарядиться, поэтому не вижу никаких сложностей.
Дякую, Глібе. Владиславе, які ось, наприклад, технологічні інновації, ну, в двадцять першому столітті живемо ми, так, і без цього нікуди, ось могли б допомогти вирішити проблеми енергетичної безпеки у майбутньому?
Супер. Я якраз хотів би заакцентувати увагу, чим цінні поради пана Гліба, що вони е, спокійні. Чому я про це говорю? Основна проблема блекаутів для енергетичної безпеки не в тому, що ми можемо, ну що важко людині добу, наприклад, пережити такі умови. Правильно сказав пан Гліб, що ми вже привчилися їх переживати. Проблема в тому, як людина повертається в цю енергомережу. Що люди роблять? Одразу сто-п'ятсот разів закип'ятити гарячу воду, налити в термос, увімкнути всі електричні прилади. І ми пам'ятаємо минулий рік, коли нас вибивало кожні, кожні дві хвилини, тому що система була перенавантажена. Тому перше, що дозволить досягти енергетичної безпеки, це є таке поняття екологічний дизайн техніки. Це не те, як воно красиво виглядає. Це технічні вимоги, які показують, наскільки обладнання, яке ви використовуєте, є, по-перше, енергоефективним, ну і, по-друге, враховує потреби навколишнього середовища безпечне. Чому це важливо? Є така класифікація. Прилади до дві тисячі вісімнадцятого, напевно, року ви бачили А плюс, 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 А плюс і так далі.
Так, так.
Зараз це A, B, C, D, E, F, G. Де A – це найефективніша техніка, а G – це найменш ефективна техніка. Чому на цьому наголошуємо? Прилади, які мають літеру A, вони споживають менше енергії, дають більший ефект. Тому, коли відбувається вимкнення і вмикання енергії, використання таких приладів є достатньо безпечним. Якщо ваш пилосос, холодильник, праска з літерою A, то воно все чинить менше навантаження на енергомережу. Якщо там літера G, то застережіть себе від застосування таких приладів в момент вімкнення світла. Натомість можете їх використовувати в момент, коли ніч, коли люди не використовують енергію. Ви ці літери знайдете, тому що в Україні є спеціальний закон, який зобов'язує виробників наклеювати цю літеру, яка показує енергоефективність виробу, і ви можете її знайти. А якщо ви купляєте онлайн, то закон зобов'язує дистриб'ютора, ділера надавати вам інформацію про енергетичну ефективність приладу. Будь ласка, це враховуйте. Заощаджуйте використання води, зокрема теплої, тому що бойлер споживає багато енергії на розігрів води. І тут банальна порада, але Коли вмикається система, реально в чому проблема? Починається використання супергарячої води, вмикаються всі бойлери на високу потужність. Зараз в чому перевага цього часу? На вулиці вже не мороз, можна використовувати не дуже гарячу воду, можна помитися в воді, яка більш-менш тепла, кімнатної температури.
Угу.
Я не закликаю до моржування, але, в принципі, раціональне використання теплої води. Такі прилади, як посудомийки, пилососи, знову ж таки, не вмикайте одномоментно. Ми як звикли, що ввімкнули чайник, і я сам так робив, не буду брехати, вімкнули чайник, посудомийка миє, потім духовка запікає, дружина прасує, ти пилососиш. Це відбувається, ви розумієте, що постійні скачки в енергії, і ви ж ризикуєте втратити свою техніку. Тому, наприклад, пилосос наразі на акумуляторі є дуже класним рішенням. У мене пилосос на акумуляторі, і попилисосили, він не чинить жодного навантаження на мережу. І після того, як ви його використали, ви ставите його на зарядку, зарядка вона витрачає менше енергії, ніж коли пилосос безпосередньо вімкнено в мережу. Також, щоб убезпечити мережу, не використовуйте прилади в фоновому режимі, вимикайте їх з розетки, якщо можете. Ось як ми там заряджаємо телефон, і зарядка залишається, червона пімбочка.
Це стосується яких побутових приладів здебільшого?
Чайник, наприклад, він постійно вімкнений в мережу у нас.
Угу.
І постійно якась там кнопочка, щоб його в темряві знайти, вона горить. Подовжувачі з червоною кнопкою. Якщо там нічого не вімкнено, але червона кнопка горить, вимкніть її. Принтери у нас дуже часто вімкнені за фоновим режимом. Комп'ютери стаціонарні.
Угу.
Тож, основна думка, щоб люди не подумали, що основна мета – це пережити чотири години без світла або там добу без світла. Ми це вже вміємо робити, і пан Гліб дав вичерпні поради стосовно цього. Але з точки зору енергетичної безпеки ми маємо правильно входити і виходити з енергомережі в період блекаутів.
І вже, ну, буквально кілька хвилин, як приклад, які на сьогоднішній день е, побутові прилади можуть маркуватися літерою G. Це які можуть бути, бо є майже всі, так?
Всі. Всі, які, ну, не будемо від ціни відштовхуватися, це залежить від виробника. Ви можете, давайте візьмемо приклад, Whirlpool, класні холодильники, класні, але вони можуть цією літерою маркуватися, а можуть літерою A. Це залежить від моделі і від того, наскільки враховувалися вимоги енергоефективності і екологічності цього приладу при виготовленні.
Отже, друзі, як то кажуть, поінформований – це означає озброєний. І сьогодні ми обговорювали енергетично складну ситуацію на Одещині, і наші спікери розповіли нам, як підготуватися до можливих блекаутів. Нічого неможливого немає у цьому питанні, тож дякую нашим спікерам. У нас сьогодні на прямому зв'язку зі студією був Гліб Скоробогатов, інструктор з адаптації в екстремальних умовах. Глібе, дякую вам.
Дякую вам.
І в студії проекту «Червона межа» був Владислав Михайленко, науковий співробітник Інституту ринку та економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України. Дякую вам. Ну, а вам, друзі, щиро бажаю берегти себе і тих, хто вас оточує. На цьому все. З вами був Олександр Філяєв. Побачимось наступного тижня. Бувайте.